Всім привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я спробую розібратися, допомогти вам розібратися в такій ситуації, як дорога до роботи декілька разів на день. Тобто існують такі ситуації, як люди працюють на одній тій самій роботі, але доїжджають туди ну, два рази в день. Як це показати в річному звіті? Або, наприклад, якщо ви працюєте не постійно два рази, а є вихідні, робочі вихідні, коли людина працює два-три рази, ну, тобто декілька разів, і добирається до роботи декілька разів. От зараз ми спробуємо з вами розібратися, як це внести в річний податковий звіт у Данії. Поїхали. Як ми знаємо, як з попереднього відео, ми знаходимо сайт SKAT і клацаємо на кнопку "Показати ваш річний звіт". Заходимо через MitID, вводимо ваш логін, скануємо через телефон, або якщо ви з телефону, ви знаєте, ви переходите на ваш app і вводите ваш логін, підтверджуєте вхід, заходите на вашу сторінку <clears throat> у SKAT. Далі нам потрібно відредагувати, так само, як ми і робили в перший раз, тобто ми редагуємо ваш річний звіт і саме рубрику 51. Ми нажимаємо на оцей от значок калькулятора і редагуємо рубрику 51 Kørselsfradrag, тобто дорога до роботи. Так, на цьому моменті ми зупинимось. Я взяла простий приклад. Як ми бачимо, тут є перша строка, так, це ваше місце проживання, і друга строка – це ваша робоча адреса. Ви перевіряєте дані, чи вони там правильні. В основному дані правильні, бо воно береться все автоматично, ця інформація, місце вашого проживання і місце вашої роботи. Ви нажимаєте кнопку "Надати дані", Oplyse. Що ми зараз будемо робити? Нам необхідно буде створити два оцих Kørselsfradrag. Що це значить? Ми робимо один Kørselsfradrag, який буде включати в себе дні, коли ви їздите на роботу один раз. Тобто, наприклад, у вас є місяць, де ви працюєте 20 днів. Серед цих 20 днів ви 10 днів там працюєте по одному разу, і 10 днів ви працюєте по два рази. Що ми робимо? Ми відкриваємо цю сторінку, робимо оцей Kørselsfradrag на цих 10 разів, коли ви їздите по одному разу. І вбиваєте, ну, тобто всі ці дні, так само, як ми робили. Зараз ми на прикладі розберемо. Тобто нажимаємо кнопку Oplyse і вводимо ті дні, коли ви їздите на роботу один раз в день. Тобто це там 10 днів і, наприклад, в лютому там 11 днів. Ну, ви зрозуміли, ви прописуєте всі дні. Нажимаєте кнопку «Нести».
Так, отут важливий момент, коли ви їздите один раз у день, один, отут у вас буде ваша дорога, оцих там, ну, 10 кілометрів у мене, але якщо, наприклад, там в когось, я не знаю, 20 кілометрів, от тут буде оця відстань, вона має бути записана реально, так, від вашого місця проживання до місця вашої роботи. Ви нажимаєте Neste. Так, і ви далі ви прописуєте, давайте спробую трошечки повернутися. Якщо ви бачите, тут нажимається кнопка Tilføj ny kørsel fradrag. Додати новий маршрут, тобто, ну, новий оцей корсель. Ви нажимаєте цю кнопку, і тут уже даних не буде, тобто, так як тут перед цим у вас підтягувалися дані вашої роботи і вашого місця проживання, зараз у вас тут даних не буде. Ви нажимаєте оце, ставите, заповнюєте повністю форму. Ви ставите старт дата і дату закінчення вашої роботи. Наприклад, якщо ви працювали там цілий рік, то це буде з 1 січня по 31 грудня 2024 року. Далі ви прописуєте вашу адресу проживання і адресу вашої роботи. Тобто, це ми, якщо ви пам'ятаєте, якщо ви досі не забули, це ми робимо другий оцей корсель на вашу роботу, яку ви їздите два рази. Так. Ми ставимо старт дату і дату закінчення. Прописуємо, шукаємо адресу вашу, так, і нажимаємо кнопку «Далі». Так. Тут ми прописуємо дні, коли ви їздите по два рази. Тобто, наприклад, в цьому прикладі, який зараз ми бачимо на відео, ми беремо, наприклад, що в січні місяці ви були 2 дні, ви їздили туди-назад на роботу по два рази. Ми прописали 2 дні, і в лютому нехай буде 10 днів. Це як приклад. Нажимаємо кнопку «Далі». І отут важливий момент. Ви прописуєте кількість кілометрів подвоєно. Тобто, якщо у вас до роботи 10 кілометрів, ви їздили два рази, ви прописуєте 20 кілометрів. Якщо у вас до роботи 30 кілометрів, ви прописуєте 60 кілометрів. Тобто зараз ми прописуємо кілометри помножені на 2, бо ви їздили в ці дні два рази. Так. І нажимаємо кнопку «Далі». Тут, як ми бачимо, ми перевіряємо всі дані, і у вас вже тут є дві дороги, два маршрути. Один маршрут, коли у вас там 21 день за рік, ну це як приклад, так? Ви їздили 10 кілометрів, і другий маршрут, коли ви їздили 12 днів, 20 кілометрів. Якщо у вас там, наприклад, є якісь ще ситуації, коли ви там по 3 рази їздите на роботу чи ще якось, то от внизу, як ви бачите, є оця от кнопка «Додати ще один», тобто ви додаєте ще один і там прописуєте тоді вже там потрійну ваш потрійний маршрут, оцей, і множите на 3 ваші кілометри. Ну, хто його знає, в кого як воно відбувається. Ситуації є різні. Суть, я сподіваюся, ви зрозуміли. Далі ви нажимаєте оцю, от, ну, тобто в мене, як ви бачите тут на прикладі, просто все по нулям, бо дуже малий кілометраж, дуже мало днів навіть з тими 20 кілометрами, але якщо у вас там буде, ну, все добре, більше 12 кілометрів в день ви проїжджаєте, то у вас, ну, тобто система сама порахує, і скільки вам коштів отут, ну, буде пораховано. Був так само було питання десь в соцмережах на рахунок того, що от мені там прописали одну суму, а до повернення йде інша. Повторюся, як було вказано в першому відео, якщо ви тут прораховується велика сума, але до повернення буде набагато менше, десь 260 крон з кожної тисячі. Так, повертаємось до нашого звіту. Ми нажимаємо кнопку «Додати до річного звіту». Ви його додали. Так, перевіряєте ще раз ваші дані і нажимаєте кнопку «Далі». Так. І тут ви нажимаєте кнопку «Одобрити», Godkend. І все. І ваші дані, вони перенеслися в ваш річний звіт. Оця от сума, яка була там червоним або зеленим, вона змінилася. І я сподіваюся, що у вас все вийшло. Так само є і цікава ситуація, ну, я не знаю, можливо, там в когось вона є така, коли в людини дві роботи. Що ж ви тоді робите? Тобто, наприклад, ви виїжджаєте з дому о 8 годині, їдете на першу роботу, ви там до 12 години, як, наприклад, і вже потім там ви їдете на другу роботу, і з цієї другої роботи ви йдете додому. Давайте я спробую знайти, зараз одну хвилинку, бо я забула за цей момент. Є тут така штука, як називається потрійний корсель, тобто корсель трикутником. Зараз я одну хвилиночку спробую знайти. Тобто у вас ця ситуація також може, ну, якщо в когось вона є, її потрібно також прописати. Вам просто необхідно, зараз, здається, це тут, одну хвилинку. Я тут видно просто заблюрено трошечки. У вас там є, можливо, кнопка, вона має бути trekant, це трикутник, так? Тобто цей от корсель trekant. І тоді ви вводите просто ще одну вашу робочу адресу. Тобто це у вас буде виглядати так. Перша адреса – це ваша адреса проживання, друга адреса – це адреса вашої першої роботи, і третя адреса – це адреса вашої другої роботи. І робот вам має там це все порахувати. Ну, я не знаю, можливо, в когось є така ситуація, тому, ну, пробуйте. Якщо будуть якісь запитання, пишіть, будемо розбиратися далі.
Всього вам найкращого і гарного дня. Сподіваюся, це комусь було корисно.